Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з блоками Дьєнеша. Перша вправа – невластивість. Вибери будь-який блок, але не називаючи його властивості. Наприклад, це блок який? Не жовтий, не червоний, не маленький, не трикутний, не круглий та не прямокутний. Що це за блок? Вгадали? Виберіть наступний блок та назвіть його, називаючи властивості. Побудуй багатоповерховий будинок. Перший ряд блоків вибираємо будь-які, але наступний ряд потрібно будувати так, щоб він відрізнявся за кольором, третій поверх за величиною, четвертий за формою. Прикладом може бути малюнок. Гра "Два обручі". Поклади в один обруч всі червоні блоки, в другий обруч всі круглі. Які блоки можна віднести до двох груп? І друге завдання. В круг всі сині блоки, в другий круг всі трикутні. Які блоки можна віднести до двох груп? На цьому наше заняття закінчено. Дякую, малята, що долучилися виконання завдань. До побачення!